Мої вітання, любі друзі! Сьогодні ми вирушаємо у казкову зимову подорож. Поставте відео на паузу та поміркуйте, який настрій у вас, коли ви чуєте слово «зима»? Що ви найбільше любите взимку?
А я знаю, грати в веселі зимові розваги. Пограємо, що буває лише взимку. Розглянь зображення і вибери лише ті, що пов'язані зі мною. Перевірте себе і скажіть, чому ви обрали саме ці картинки. А ще я підготувала вікторину. Що падає з неба взимку, але не влітку? Так, сніг. Що трапляється з водою на морозі? Правильно, вона замерзає. Запитання із зірочкою. Які тварини залишають сліди на снігу? Звісно, ті, хто по ньому ходили. Якщо ви втомилися, пропоную перейти за ку ар-кодом до веселого таночка. Молодці малята, добре пограли та потанцювали. Ну що ж, пропоную вам скласти зимову історію про моїх друзів Сніговичка, Ялинку та Зайчика. З нетерпінням чекатиму ваші аудіоісторії, а якщо є бажання, можете їх, моїх друзів, також намалювати. До побачення, до зустрічі!